Через дорогу, де закінчився мікрорайон Юрівка, ведеться будівництво вже нового мікрорайону. Мікрорайону Лазурний. Та будівництво завмерло, бо війна. Лише кран повертається навколо своєї осі за вітром, він як флюгер. Сьогодні у нас південно-західний вітер. Західніше від новобудов Лазурного село Рябухи. Воно вже вважається містом. А там далі мікрорайон Половки. І ось починається Половчанський ліс. Темно в лісі, бо сонце ще не вияснилося після дощу. Ліс розділений навпіл стрімким потоком забрудненого струмка. Будинки фортеці дісталися до самого лісу. Про ліс і поле, що поруч з ним, мене просив засняти Їжачок Злий. Є такий глядацький канал на Ютубі. Оце я і виконую його прохання. Вирвавшись з обіймів лісу, я дістався мікрорайону Половки. Мікрорайон Половки пристроївся, а то вже навіть і витіснив село Пушкарівка. От тому цей ліс і називається Пушкарівський. Вибираюся в інший бік цього лісу.
Виють сирени тривоги. Північний рашистський ворог не дає нам спокою. Ні здоров'я, ні погода, ні ця війна. Зовсім тепер мене ніщо не радує. Через забруднений нами струмок, ніби стічна канава. Та хоч місток добре, що полагодили, і я зможу перейти на той бік. Маю такий краєвид цього лісу, Пушкарівського лісу. На жаль, погода зовсім не годиться для зйомок. Де ліс порідшав, з цього боку вже видніються ставки Пушкарівської балки. Взимку я вже бачив цього намета. Тепер ось погляну, що ж тут навесні. Алло, є хто? Нікого. Та годі лісу. Вибираюся на Лазурне поле. Це його неофіційна назва, це я так назвав, тому що тут невдовзі обіцяють збудувати новий мікрорайон Полтави, що має назву Лазурний. Я не знаю, чи вірно це звучить українською. Ну, назвали, то й назвали. Схоже, ось на цьому місці, де оброблений клаптик землі, був наш колись перший город. Грядка, як казала моя теща.
По цей бік, в той же час, коли і ми тримали город, тут було все засаджено і безліч людей порпалося, висаджуючи та збираючи урожай. Тепер ось тільки справа, я бачу, зорано. На цьому полі, де вже нікого не видно, ось саме на цьому місці, при дорозі, і був наш клаптик землі. Це був другий город, який ми тримали. Орієнтир – дерева груш. Ну, певно, на цій ділянці поля нічого не висаджують, тому що буде тут невдовзі новий мікрорайон Лазурний. Якщо буде. Але он через нього провели вже каналізацію. І вода тектиме прямо в Пушкарівські ставки. Ось на околиці Юрівки є давня відносно вулиця Лазурна. Тут немає ще висотних будинків. Це тільки приватна забудова. І ось я знову вийшов до того місця, де баштовий кран показує південно-західний вітер. І ось на цьому місці, де зводиться будинок новий, багатоповерховий, і був наш колись третій город. Але прийшлося його віддати під забудову. Під забудову нового мікрорайону Лазурний. По цій вулиці повинен їздити тролейбус, але щось вона вузькувата. Ось карман для зупинки заготовлено. Отак. <laughs> Пам'ятник нашому городу. Цей будинок вже ніби збудований, хоч заселяйся. Та не подобаються мені такі будинки. От хрущовки були, там були і шпалери, і плити газові, вода, і світло, все зразу було. Заходь і живи. А тут пусті коробки обідрані всередині. Навіть опалення сам собі роби.
І на цьому місці теж були людські городи. Ось я підходжу, де був наш четвертий город. Ось десь оце тут, де вже виросли дерева і трава. Оце ось тут. Недобудований мікрорайон Лазурний. На сьогодні досить. До нових зустрічей.